Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами послухаємо чудовий віршик про чарівну пору року, яка настала, і про маму. А яка ж пора року настала? Я пропоную вам відгадати загадку.
Синє небо угорі, сонце промінь шле землі, пролітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява запашна в гості йде до нас. Весна.
Якось я спитала у весни, ти чому приходиш, поясни. І весна сказала прямо, поспішаю я на свято мами, поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають діти розумнішать. В Африці далекій пам'ятаю, говорив мені премудрий слон, що якби на світі мам не стало, то й весни на світі не було. Ще сказав, ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестриці.
Діти, ви послухали вірш про кого? Так, про весну і маму. Чому ж приходить весна? Весна сказала прямо, поспішаю я на свято мами. Весною проростають квіти, прилітають журавлі, сонечко теплішає, діти розумнішають. Діти, а що сказав премудрий слон? А слон сказав, ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. Дітки, весна і мама чарівні, прекрасні, лагідні, добрі. Весна прекрасна, мама прекрасна. Мої любі дітки, а тепер я вам пропоную вивчити частинку вірша на пам'ять. Послухайте. Якось я спитала у весни, ти чому приходиш? Поясни. І весна сказала прямо, поспішаю я на свято мами.
Давайте ще раз. Якось я спитала у весни, ти чому приходиш? Поясни. І весна сказала прямо, поспішаю я на свято мами. Дякую, малята. Я думаю, ви вивчите цей уривочок вірша і надішлете мені відео, де ви розповідаєте цей чудовий вірш. А зараз, мої хороші, до побачення, до нових занять.